Перебої, то зараз будемо говорити буде. Якщо не чуєте, то нам відразу повідомляйте про це, щоб ми розуміли, що ви нас чи чуєте, чи ні.
Доброго дня.
Так.
Я вас чую, і в мене є бажання, щоб в порядку 28 глави проходило засідання. Розпочніть, будь ласка.
Що? Ви нас чуєте чи ні?
Так, я вас чую.
Добре. Розглядається тоді заява відвід судді Завгороднього. Відвід в заяві судді Завгороднього мотивований тим, зараз, Суддя Завгородній написав в заяві своїй, що головуючий може, що це ваші пояснення, усні такі були, що головуючий може упереджено ставитись до скаржника і головуючий може порушувати права скаржника. Назвіть, ви нам назвалися, де ви проживаєте, місце вашої роботи, будь ласка, свої характеризуючі дані. Назвіть нам, будь ласка, суду.
Ваша честь, наскільки я розумію, ви вже 10 років практикуєте суддею, але я хотів би, щоб судове засідання проходило в порядку глави 28 параграфа 3 Кримінально-процесуального кодексу. Якщо вам це не зрозуміло, ну відкрийте, будь ласка, 342 статтю і почніть з неї.
Назвіть, будь ласка, ще раз. Василя Юрійовича. І листочок. Зазначте ще раз, що ви просите, щоб розгляд відбувався в порядку статті якої?
Ну, ми маємо порядок судового розгляду, визначений Кримінально-процесуальним кодексом, глава 28, параграф 3. 342 стаття. Починається судове засідання.
Зараз перегляну, ви нам не називаєте, назвали тільки статтю.
А вам це невідомо, я так сподіваюся, за 10 років порядок і процедура судового розгляду, ви до неї ще не дійшли.
Так, надійшла, здійснюю розгляд цивільних справ, кримінальних у нас в суді встановлена спеціалізація, тому розгляд кримінальних ми зовсім здійснюємо.
Ой, яка біда.
Зараз все переглянемо і вирішимо. Ви не називаєте суть саму, просто назвали статтю.
Я дуже здивований, що я зробив вам відкриття, що таке процесуальний кодекс і 342 стаття.
Ви нам не зробили ніякого суду відкриття. Я вам зазначаю, що ви зазначили назву статті, мені потрібно дослівно переглянути, про що говориться дана глава і дана стаття, про що вона говорить.
Так, я сподіваюся, вам буде дуже цікаво.
Ви це в заявах. Не перебивайте суд, прошу не перебивати суд, це неповага до суду. Справа в тім, що ви не зазначили, про що це і що ви. Ви зазначили статтю, щоб її вам сказати, потрібно переглянути що. Якщо можете, скажіть тоді, що саме ви хочете відповідно до даної статті кримінального процесуального.
Добре, параграф 3, стаття 342. Відкриття судового засідання. У призначений для судового розгляду час головуючий відкриває судове засідання і оголошує про розгляд відповідного кримінального провадження. Друге, секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників кримінального провадження приймає участь, як вони були попереджені, все інше.
Ви нас погано чули, коли суд відкривав судове засідання і повідомляв про те, що який розгляд здійснюється, що і що розглядається. Ви нас не почули, ви в цей час зв'язок був перерваний.
Так. Доклад секретаря вже був?
Секретарем до суду доповідалась явка, що з'явився такий, включена фіксація, і <clears throat> таке судове засідання з'явився заявник перше, ніж ми зайшли в судове засідання.
Може, ви зайшли, але я не чув доклад секретаря, я не чув 343 стаття виконання повідомлення про повне фіксування судового розгляду технічними засобами.
Дивіться, суд вам наголосив, не секретар, а суд. Я зазначила, що розглядається заява, що ведеться фіксування судового засідання, здійснюється розгляд заяви вашої. Попросив вас суд піднятися і назвати своє прізвище, ім'я по батькові, дату, рік, місяць народження і місце вашого проживання і місце роботи. Будь ласка, виконайте вимогу суду.
Добре, я вас почув. Я вас почув. Скажіть, будь ласка, на підставі чого я зараз маю представлятися і повідомляти свої персональні дані?
Що ви хочете?
На підставі якої статті?
Зазначте, будь ласка, суду, ви відмовляєтесь, так?
Ні, я прошу в порядку процедури дойти до кожного питання. Тобто, ми пройшли 342 статтю, ви вважаєте, тобто ви працюєте сьогодні секретарем.
Так, працюю секретарем. Суд вас зазначив, назвати, повідомив про розгляд справи, повідомлено вам, що вже в третій раз я повідомляю, що ведеться фіксування судового засідання. Секретарем судового засідання зазначено, що з'явився Літвін Олександр Володимирович. Я вам зазначила, що розглядається скарга Літвіна, заява про відвід Літвіна Олександра Володимировича. Я вас бачу в судовому засіданні, в мене немає сумнівів, що це ви, прошу назватися, якщо це ви. Якщо ви інша особа, прошу назвати суду.
Це прохання чи вимога? Зараз це прохання чи вимога з вашого боку? Якщо це вимога, будь ласка, назвіть норму законодавчу, на підставі якої я маю це виконати. Якщо це прохання, я його відхиляю.
Будь ласка, секретарем судового засідання повідомлено, що на зв'язку знаходиться, підключився і повідомляє, що я є Літвін Олександр Володимирович на зв'язку. З вами на зв'язок виходила секретар судового засідання, яка встановила вашу особу. Ви секретарю судового засідання повідомили, що ви є таким. Ви секретарю судового засідання повідомили, я такий, так?
Так, я вже секретарю все повідомив до початку судового засідання, як це мало відбуватися відповідно нормі статті 342.
Дивіться, секретар судового засідання повідомляє, що кожен учасник має авторизуватися і пройти через певні вимоги. Ви авторизувалися як Літвін Олександр Володимирович.
Так.
Так, правильно?
Так, так.
Тому суд бачить ці дані, що ви авторизований саме така особа, просить назватися вам. Ви є таким чи ні? Ви хто? Ви Літвін Олександр Володимирович відповідає справу.
Я вам ще раз поясню, якщо це прохання, я його відхиляю. Якщо це вимога, будь ласка, обґрунтуйте нормою права, на яку ви посилаєтесь, що я зараз маю розголошувати свої персональні дані.
Відповідно до 342, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Ваша честь, відповідно 342 статті я вам зачитаю, що секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників кримінального провадження інших осіб за клопотанням або скаргою, у яких випадках Здійснюється судове провадження, а також хто з викликаних та повідомлених судом осіб прибув у судове засідання та хто бере участь у режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Не перебивайте мене, будь ласка. Ви попросили, щоб я вам повідомив 342 статтю. Я не бачу, де в цій статті є норма, що я маю розголошувати свої персональні дані.
Літвін Олександр Володимирович був повідомлений належним чином, підключений через платформу ВКЗ поза приміщеннями суду.
Будь ласка, ще раз просить вас суд, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові. Всі учасники справи і секретарем судового засідання тільки що повідомлено належним чином повідомлені.
Я питаю у вас, якщо ви не спеціаліст в кримінальних справах, я вам пояснюю, що немає такої статті, яка б зобов'язувала мене розголошувати свої персональні дані. Достатньо того, що я авторизувався в протоколі судового засідання за допомогою кваліфікаційного ключа. Цього досить.
Якщо ви підтверджуєте, що ви є фактично тим, що ви авторизувалися і ви є Літвіном Олександром Володимировичем, будемо вважати, суд вважає, що він що ви є саме Літвін Олександр Володимирович, саме ви подали заяву дану про відвід судді Завгородньому. Ваші клопотання будуть до складу суду?
Так, до початку судового засідання я заявляю клопотання про те, що має бути зараз включена пряма трансляція відповідно статті 11 Закону України про судоустрій та статті 11 Кодексу суддівської етики. Будь ласка, вімкніть пряму трансляцію судового засідання.
Пряма трансляція іде даного засідання, так організована робота суду, так організовані камери в даному судовому засіданні, що ви маєте бачити інших учасників. Камери не налаштовані, щоб бачити склад суду. Це організаційні питання, склад, організації роботи суду, і ці питання не до складу суду. Ці питання до організації.
А в мене питання до вас як до головуючого судді. Чому дане питання не вирішене?
Будь ласка,
І я заявив клопотання про пряму трансляцію ресурсом «Судова влада», яке має зараз відбуватися. Я зараз знаходжусь на сайті «Судова влада» і бачу, що дане судове засідання не транслюється. Тобто порушується стаття 11 Закону України про судоустрій. Будь ласка, не перебивайте мене, коли я кажу.
Продовжуйте, будь ласка, продовжуйте, слухаємо вас.
Я задав клопотання, і ви його маєте вирішити про пряму трансляцію. Будь ласка, я чекаю на ухвалу. І в мене ще питання: я можу бачити головуючого суддю чи не можу не бачити?
Не налаштовано так просто.
Так якщо не налаштовано, як ми проводимо судове засідання, якщо не налаштовані камери?
Ви бачите зал судового засідання, ви чуєте склад суду.
Я маю бачити суддю на фоні державних символів, і не треба глумитися над судовим процесом.
Суд надає вам 5 хвилин технічної перерви визначитись, чи ви бажаєте здійснювати розгляд сьогодні даної скарги, чи ви підтримуєте, чи ні підтримуєте скаргу.
Ви не відповіли на мою ухвалу. Ви порушуєте правила розгляду щодо забезпечення технічної можливості проведення судового засідання. Ви надайте відповіді.